У рамках театральної весни калушани мали змогу переглянути десять вистав у постановці дев'яти аматорських театральних колективів не тільки з Калуша, але й Рогатинщини та Тисмениччини.
Ми хотіли принести радість людям від театру, непростого жанру, і все ж таки ми її принесли. Я хочу завдячити нашим калушанам, які були разом з нами, які нас підтримували, які приходили на перегляд наших вистав.
Глядачі були приємно вражені і вибором репертуару, і акторською грою кожного колективу.
Дорадно те, що вистави були різноманітні для різного віку. Дуже багато вистав було для наших діток, для найменшого віку. В основному казка, цікаві сучасні вистави, цікава класика була на сцені, не проста класика, Мартин Боруля, «Украдне щастя» – це складна класика.
На закритті фестивалю Народний театр «Легенда» подарував прихильникам і поціновувачам театрального мистецтва виставу «Терен на шляху» за одноіменним романом Петра Колесника, інсценізації івано-франківця Василя Фащука.
Ставити такі на особистостей історичних вистави – це дуже складно. По-перше, це складно дуже і з режисерського боку, і з акторського боку виконати роль Франка. Портретний грим в професійних театрах роблять. Тут актор обійшовся без портретного гриму, і все одно ми йому віримо, що це дійсно з його болями, з його стражданнями. Це Франко звичайна людина. Крім того, це є наш геній.
Кожен колектив, який брав участь у театральній весні, був відзначений подяками міського голови. Серед нагороджених і наймолодші калушани. Театральний гурток «Браво», що діє при Центрі художньої творчості дітей, юнацтва та молоді.
Ми працюємо тільки рік. Діти в нас юний вік від семи років і до п'ятнадцяти. Діти вперше, більшість з них вперше побували на сцені, відчули себе в певній якійсь ролі. І це було для них дуже хвилююче. Батьки дуже переживали.
Не уявляє свого життя без театру найстаріший учасник «Легенди» Михайло Луцак.
Люблю театр. Надзвичайно, ну, як кажуть, марю ним, бо все життя моє я присвячую тому, вишукую найменшу можливість піти на ту репетицію, щось нове здобути для себе. Ну і, звичайно, переживаю за всіх.
Режисер театру «Прем'єра» Оксана Лисаник зазначає, що хотілося б у рамках театральної весни започаткувати проведення майстер-класів.
Хотілося, напевно, якогось ще обмінного досвіду, якихось майстер-класів від світил області, напевно, щодо е, сценічної мови.
Хочеться вірити, що Калуська театральна весна набуде статусу всеукраїнського фестивалю і свої вистави презентуватимуть театри з різних куточків України.
Запросити різні театральні, театральні трупи, та якби з різних інших частин України, з Одеси, наприклад, з того самого Луганська, київських якихось театралів. Це збільшить різноманітність, бо поки що по області, і... а цікаво подивитися, що твориться на Слобожанщині, що в правобережній Україні відбувається з театром.
Світлана Якименко, Руслана Овсієнко, новини телеканал РАІ.